Ви коли-небудь думали, що лише жінки зациклені на своєму зовнішньому вигляді та молодості, а чоловіки такими проблемами не переймаються? Але насправді це не так. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу про чоловіка, який вирішив взяти під контроль не лише своє здоров'я, а й власне омолодження. Він присвятив своє життя не лише пошукам секретів довголіття, а й створенню системи, яка може сповільнити процес старіння. Щоденно він вживає понад 80 пігулок як частину своєї програми омолодження. Також використовує найсучасніші та найдорожчі технології для моніторингу свого фізичного стану. Все це йому коштує близько 2 мільйонів доларів на рік. Деякі вважають його божевільним, аферистом, хтось навіть ненавидить, в той час як інші вважають його генієм, філософом і являються його найвідданішими прихильниками. Хто ж такий Браян Джонсон насправді? Що ним рухає і яких результатів він очікує? Давайте розбиратися разом. Мене звати Elina Fedorova, я рада вас бачити на своєму каналі. Обов'язково підпишіться, бо я готую для вас багато цікавого контенту. Також, щоб не пропускати вихід моїх нових відео, натисніть на дзвіночок. А посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Особисто я вже давненько слідкую за Браяном Джонсоном. Колись я випадково побачила про нього пост в інстаграм, а потім я почала дивитися його ютуб канал. Він публікує дуже цікаві відео на тему молодості та довголіття. Ну і вже ж показує всі свої експерименти. Браяну 47 років. Він мільйонер і проживає в Лос-Анджелесі, Каліфорнія. Давайте розглянемо, як проходить звичайний день людини, яка прагне бути молодою та жити довго. Зазвичай він прокидається між 4 та 6 ранку, в залежності від обставин, спить 8,5 годин. Як тільки він прокидається, він перевіряє трекери сну, наскільки був сон якісним, скільки тривала та чи інша фаза. Далі він іде у ванну, де щоденно вимірює температуру свого тіла, включає спеціальну лампу, це пристрій для світлотерапії, який імітує природне сонячне світло з інтенсивністю 10 тисяч люкс. Це використовується для лікування сезонного афективного розладу, для покращення настрою, збільшення енергії та регулювання циркадних ритмів. Потім зважується, трекає відсоток м'язової та жирової тканини і потім проводить 5 хвилин під іншою лампою з блакитним світлом. До речі, що цікаво, саме цю лампу від цього бренду я купила собі декілька років тому, показувала там в своїх старих відео вам. Там є декілька режимів, це червоне світло і блакитне. Червоне, воно стимулює вироблення колагену для того, щоб шкіра була більш еластичною. Блакитне ж світло вбиває бактерії і зменшує запалення. Браян Джонсон проводить 10-хвилинну медитацію, потім приймає близько 50 чи 60 пігулок різних вітамінів та біодобавок, протокол яких був затверджений лікарями, з якими він співпрацює. Кожні декілька тижнів цей протокол регулюється в залежності від результатів його аналізів. А вже ж обов'язково він виконує повноцінне годинне ранкове тренування.
Потім він вдягає кепку з вбудованим червоним світлом. Він розповідає про те, що десь в 30 з хвостиком років він почав втрачати волосся. І це один із інструментів, що допомагає йому впоратися з цією проблемою. Світло покращує мікроциркуляцію в шкірі голови, забезпечуючи волосяні фолікули киснем і поживними речовинами. Далі він готує собі їжу на 100% веганську. Він відмовився від вживання м'яса. І це, до речі, одна із причин, чому ми почали за ним слідкувати. Тому що ми з моїм чоловіком на веганському харчуванні вже близько 8 років, тому нам цікавий досвід та мотивація інших людей. Його цитата з цього приводу: «Я став веганом, тому що справді вірю і сподіваюся, що коли інтелект розвиватиметься в цій частині Всесвіту, співчуття стане його частиною. Ви знаєте, якщо ви їсте м'ясо, це нормально, робіть як вам зручно. Але для мене це стало справжнім усвідомленням». Як пояснює Брайан, він сприймає їжу не як задоволення, а як паливо для його організму. Коли він іде купувати продукти, він це робить не виходячи з того, ой, а що я зараз хочу з'їсти, що мені каже мій мозок, а з того, що необхідно органам, що необхідно серцю, шлунку, печінці. Він має дуже цікаву точку зору на мозок та його роль у прийнятті рішень. Ось одна з його цитат. «Я не довіряю своєму мозку, тому що він схильний до імпульсивності, упереджень і бажання короткострокового задоволення. Натомість я покладаюся на дані, алгоритми і чітко структуровану систему, щоб приймати рішення для свого тіла». Звідки у цього чоловіка така жага до експериментів над собою і можливості все це робити? Для цього давайте зануримося у біографію Браяна Джонсона. Браян Джонсон народився 22 серпня 1977 року в Прово, Юта, США. Він виріс в мормонській родині, і релігія мала значний вплив на його виховання. Родина була бідною. Брайан згадує своє дитинство як непросте, коли постійно не вистачало коштів. Проте це змусило його в досить ранньому віці усвідомити цінність наполегливої праці та самостійності. Браян Джонсон описує свої відносини з батьками як складні. Виховання в його сім'ї було дуже суворим, і він зазначає, що його батько був дуже авторитарною та вимогливою людиною. В своїх інтерв'ю він згадував, що часто відчував себе пригніченим через занадто строгі правила та відсутність емоційної підтримки.
Коли я був малий, батько переживав складні часи, мав проблеми з роботою та наркотиками.
Ми з його мамою роз'їхалися та розлучилися. Тоді я не знав, знайти мені нову дівчину чи нюхнути кокаїну, піти в храм чи випити скотчу.
Коли твоє життя настільки заплутане, і ти гадки не маєш, які у тебе моральні стандарти, то розвалюється усе.
У 95% випадків він не виконував те, що мусив. Наприклад, забрати мене зі школи, допомогти із домашнім завданням, зателефонувати, коли обіцяв, цього ніколи не було. Його заарештували, коли мені було 22. Я пішов до нього у в'язницю, і це був для нього момент істини.
Засудження на кшталт «Боже, тату, отямся». Ні. Ти зможеш, тату.
Ще хтось приходив?
Ні.
Але суворі умови життя стали поштовхом для того, щоб змінити своє майбутнє. Спочатку він навчався в Мормонському університеті в Юті. Потім він продовжив навчання та отримав ступінь MBA в університеті в Чикаго. Він дуже багато працював на кількох роботах для того, щоб мати змогу оплачувати своє навчання та різні життєві витрати. Браян одружився досить рано з дівчиною, яка теж була з мормонської общини. В шлюбі в них народилося троє дітей. Після закінчення університету Браян вирішив створити свій власний бізнес. Його перший великий стартап Braintree став ключовим моментом у його кар'єрі. Braintree була компанією, яка розробляла технології для обробки онлайн-платежів. Цей стартап дуже швидко набув популярності завдяки своїй інноваційній платформі для мобільних платежів. Але багато працюючи над своєю компанією, Браян почав відчувати виснаження, вигорання. В нього почало погіршуватися здоров'я. Він не був задоволений своїм зовнішнім виглядом. Він дуже часто сварився зі своєю дружиною.
Я приходив додому пізно ввечері, займався трьома дітьми, хоча був виснажений і злий. І після гарантованої сварки з дружиною я вживав нездорову їжу як заспокійливий засіб. Я не хотів загробного життя, не хотів цього життя. Я взагалі не хотів свідомості. Мій розум, як безжальний шторм, казав мені буквально вбити себе. І мені стало зрозуміло, що розум не є надійним джерелом суджень. Мені потрібен був інший спосіб існування.
Він відмовився від своєї релігії мормонства, тому що в нього змінився світогляд, і йому довелося шукати нові сенси та опори у своєму житті. В нього розвинувся депресивний стан. Він розлучився зі своєю дружиною та продав свою компанію. У 2013 році компанія була придбана PayPal за 800 мільйонів доларів, і після продажу цієї компанії Браян став мільйонером. Проте він відчував себе порожнім і не розумів сенсу свого життя. Він описував цей період свого часу як кризу середнього віку. Його життя було насичено матеріальними успіхами, Але він почував себе емоційно виснаженим і не відчував щастя в особистому житті. Він дуже часто задавав собі питання, чому так багато людей намагаються накопичити гроші, досягти професійного успіху, якщо це не приносить справжнього задоволення. Тим не менш, саме ця криза стала каталізатором для його нового життєвого шляху. Він зосередився на своєму фізичному та психічному здоров'ї, звернувся до різноманітних досліджень у сфері довголіття і розпочав створення своєї системи біохакінгу. Це дозволило йому покращити не тільки своє самопочуття, а й змінити своє ставлення до світу. В результаті він не тільки подолав депресію, а й почав працювати над проектами, які б допомагали не тільки йому, а й іншим людям досягати кращого здоров'я та довголіття. Після цього він заснував Kernel, компанію, яка працює в галузі нейротехнологій, та інвестиційний фонд, що підтримує компанії, що займаються передовими технологіями. Через ці ініціативи він мав доступ до передових розробок і прагнув впроваджувати їх в реальне життя. В певний момент часу він прийняв рішення, що буде використовувати свої ресурси для експериментів з біохакінгом, впроваджувати найновіші наукові та технологічні досягнення для того, щоб досягти здоров'я та довголіття на максимальний рівень. Він активно співпрацює з різними людьми, які теж, як і він, горять ідеєю знайти еліксир молодості. Це лікарі, тренери, косметологи, науковці. Він витрачає дуже багато часу та фінансових ресурсів на все це. Браян Джонсон активно експериментує зі своїм тілом та обличчям, застосовуючи різноманітні процедури для омолодження.
Я хоч не Браян Джонсон, але цілі в нас схожі. Я теж хочу бути здоровою і жити довго. І того ж хочу для всіх інших людей. Саме тому я створила свою платформу Wispence. На сьогодні є дієві речі, які научно підтверджені на практиці, такі як тренування, сон, здорове харчування та ментальне здоров'я. Так, це нібито прості звичайні речі, які ми знаємо, але, на жаль, не так багато людей може дотримуватися цього. І саме тому я зібрала ці 4 принципи і разом з фахівцями створила платформу Wispence для того, щоб допомогти людям інтегрувати здорові звички в своє життя. Wispence – це особистий простір для перезавантаження, відновлення енергії, для того, щоб полюбити своє тіло та досягнути видимих фітнес-результатів в зручному форматі додатку в смартфоні. Понад 500 тренувань від мене та найкращих американських тренерів, йога, пілатес, бари, стретчинг та інше. Меню на кожен день зі зручним списком покупок, медитації для відновлення душевного спокою. Посиланням ділюсь з вами на екрані, переходьте прямо зараз, отримайте свою власну програму тренувань, харчування та медитацій. Почніть новий розділ свого життя вже сьогодні.
Так, наприклад, коли він почав дотримуватися спеціальної дієти, виконувати фізичні вправи, він досягнув гарної фізичної форми. Проте це призвело до того, що його обличчя змарніло, тому що це природньо для людини, якій понад 40 років.
І тому йому потрібно було вирішити цю проблему, як мати атлетичне струнке тіло, мінімальний відсоток жиру в організмі і при цьому мати гарне свіже обличчя. Шукаючи способи омолодити обличчя, він застосовував колагенові стимулятори, пересадку донорського жиру, плазмоліфтинг та збільшення щоденного колоражу. Ці заходи допомогли йому покращити вигляд обличчя, зберігаючи атлетичну статуру та мінімальну кількість зморшок, незважаючи на низький відсоток жиру. Але Брайан вдавався й до більш радикальніших процедур, таких, наприклад, як переливання плазми крові. У квітні 2023 року він привіз в клініку свого батька, якому 70 років, а також 17-річного сина. І він переливав плазму свого сина собі, а свою плазму переливав своєму батькові. Однак результати цього експерименту не виправдали очікувань. Після 2 місяців обміну плазмою візуалізація та тестування біомаркерів показали відсутність значних змін. Брайан зазначив, що цей метод не спрацював у його випадку, але результати у його батька ще не визначені. Дійсно проводилися експерименти з приводу переливання плазми, але вони проводилися на мишах. Плазма молодої миші переливалася до організму старої миші, і вчені помітили дуже гарний результат. Були всі ознаки того, що відбувається омолодження організму, відбувалася регенерація клітин, покращувалися когнітивні функції, там багато всього. Але проблема в тому, що людський організм, він більш складний, ніж у миші, тому тут і результати будуть теж іншими, тому тут потрібно просто більше досліджень саме на людях. Але, мабуть, найнебезпечніше, що він робив, це генна терапія. Ну, хіба що він робив ще щось, про що не розповідав. Браян Джонсон обрав геннотерапію фолістатином. Оскільки ця процедура нелегальна в США, він вирушив до Проспера, приватної автономної зони та інноваційного хабу на острові Роатан у Гондурасі, щоб пройти цю процедуру. Ця терапія наразі коштує 25 тисяч доларів і доступна лише в клініці на Роатані та ще в одній клініці у Дубаї. Компанія Minicircle, яка розробила і забезпечила терапію для Брайана, є одним із піонерів у галузі генетичного вдосконалення людини. Хоча компанія лише закінчила перший етап клінічних випробувань терапії фолістатином, вона заявляє, що лікування демонструє великі перспективи і займає провідні позиції серед досліджень довголіття. Терапія від Minicircle включає ін'єкцію фолістатину, білка, який природно виробляється вашим організмом, у жирову тканину живота. Згідно з Minicircle, генна терапія фолістатином може збільшити м'язову масу та силу, уповільнити старіння, зменшити біологічний вік за епігенетичним годинником. Також компанія стверджує, що лікування може подовжувати теломери, кінцеві ділянки хромосом, Це сприяє довголіттю та знижує ризик вікових захворювань, таких як рак та серцево-судинні захворювання. Також компанія зазначає, що у разі побічних ефектів можна припинити дію терапії, вколовши спеціальний антибіотик. У 2022 році проводилися дослідження лікування фолістатином, але на мишах, і результати були вражаючими. Вченим вдалося збільшити тривалість життя мишей на 32% і збільшити їх м'язову масу вдвічі без ризиків раку. А ось тут подивіться на результати Браяна Джонсона після генної терапії фолістатином. Рівень фолістатину зріс на 160% через 3 тижні після процедури. М'язова маса збільшилася на 7% через 6 місяців після терапії. Швидкість старіння знизилася до 0,64. Це особистий рекорд Браяна, що нижче, ніж у 99% 20-річних людей. Зараз він активно займається Blueprint. Цей термін, назва, який придумав Браян Джонсон для свого амбіційного проекту щодо омолодження та здоров'я. Проект Blueprint – це серія науково обґрунтованих методів і процедур, розроблених Джонсоном з метою значного покращення здоров'я, сповільнення старіння та продовження життя. Це своєрідна програма, яка включає в себе різноманітні аспекти біохакінгу, від генної терапії до специфічних дієт, фізичних вправ, вимірювання біометричних показників, також використання різноманітних технологій для оптимізації здоров'я.
Після 2 років роботи над проєктом Blueprint я зменшив свій біологічний вік на 5,1 року. У мене 50 ідеальних біомаркерів. У мене 100 біомаркерів, де я менше свого хронологічного віку, і моя швидкість старіння становить 0,69, що означає, що кожні 12 місяців я старію на 8 місяців.
І авжеж він монетизує свій проект, він продає різноманітні послуги та товари. Також він інвестує в стартапи, які працюють в галузі біотехнологій, здоров'я та довголіття. Зараз, можна сказати, він створив свій особистий бренд, він дуже активно веде соціальні мережі, Інстаграм, Ютуб канал і має тисячі прихильників по всьому світу. Але разом із тим він зіштовхується з дуже великою кількістю хейту і різного роду критики, як із наукової спільноти, з медіа і від інших публічних людей.
Більше того, на мою думку, Браян Джонсон – шахрай, який незалежно від того, вірить він насправді, що житиме вічно чи ні, просто хоче швиденько заробити на людях, які страшенно бояться смерті та мають більше грошей, ніж здорового глузду.
Перший продукт Blueprint.
Ультрапреміальна оливкова олія Extra Virgin Blueprint від Браяна Джонсона.
Це старий фокус, маркетинговий хід, самодопомога завдяки шахрайству. Ти переконуєш людей, що існує проблема, а потім продаєш їм її вирішення.
Сцена 1А, дубль 1. Поїхали.
Швидко розкажіть про свою anti-age рутину, але так, щоб було зрозуміло.
Багато науковців ставляться скептично до тих методів омолодження, які пропонує Браян, мов це науково не досліджено, не підтверджено і не можна, наприклад, брати до уваги дослідження, які проводилися на мишах, і переносити ці результати на людей. Інші критикують Джонсона за його надмірну публічність і просування свого способу життя, який може виглядати як форма маркетингового трюку. Вони вважають, що його підхід більше нагадує бренд для просування певних товарів і послуг, ніж науково обґрунтовану стратегію для покращення здоров'я. А деякі люди вважають його просто божевільним і не розуміють, а навіщо взагалі жити таке життя? Навіщо жити постійно в обмеженнях, в дисципліні, постійно про щось думати, контролювати себе, якщо можна жити в своє задоволення, їсти, що хочеться, і прожити тот відрізок часу, який відведений нам Богом чи кимось ще там. На що він відповідає, що божевілля – це не хотіти жити довше і не намагатися знайти шляхи для цього. Незважаючи на ці критики, Джонсон продовжує активно пропагувати свій підхід до здоров'я та довголіття, підкреслюючи, що він прагне до того, щоб допомогти людям жити довше і здоровіше, використовуючи наукові дослідження та новітні технології. А вже ж зрозуміло, що навіть якщо ти мільйонер, все одно цього недостатньо ресурсів для того, щоб проводити настільки великі дослідження в такій складній галузі, щоб потім вже результати цих досліджень, якісь методи чи якісь технології застосовувати для великих мас людей. Але добре, що є хоча б такі рідкі випадки, коли такі особистості вирішують присвятити своє життя подібним експериментам, хоча б на собі, хоча б своїми силами, для того, щоб дати поштовх іншим. І навіть якщо у Джонсона чи в подібних людей, які займаються тим самим, не вийде за їх життя віднайти цей елексир молодості, все одно, можливо, через енну кількість років, коли дійсно наука зробить якісь великі відкриття в цій галузі і зможе чогось досягнути, людство буде згадувати цих першопроходців, цих особистостей, які робили хоча б маленькі кроки в цьому напрямку і надихали інших теж на пошуки шляхів до здорового та довгого життя. Дуже хотілося, щоб дедалі більше людей цікавилися наукою, медициною, екологією, космосом. Багато є чим можна цікавитися в цьому світі та покращувати, розвивати це. Якби всі ті кошти, які витрачаються в світі на війни, На зброю, направлялися на розвиток нашого світу, на нашу планету, то, мабуть, ми б не хворіли, жили вже по 200 років і подорожували б там кудись на Марс. Друзі, а ви як гадаєте? Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу Браяна Джонсона. Чи вірите ви в щирість його намірів? Чи вважаєте диваком, чи, можливо, просто бізнесменом? Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!